Вітаю, шановні! Як ви вже бачили раніше, інструментарій Excel доволі таки обширний. Тут у нас і листи, і інструменти, і формули, форматування, масштаби і багато чого іншого. Серед цих функцій дуже легко загубитись і не знайти нам потрібно. Зараз ми розберемо, що нам робити в цьому випадку і де нам взагалі шукати допомоги. Я розкажу про три основні способи отримання допомоги. Це вспливаючі підсказки, рядок допомоги, а третій спосіб поки залишу в таємниці. Отож, перший спосіб – це вспливаючі підсказки. Якщо нам потрібна допомога, то ми просто наводимось на необхідний нам інструмент і чекаємо. Як бачите, у нас з'являється підсказка по відповідному інструменту. Вона може бути доволі таки детальна, навіть з картинками, як в цьому випадку. Це у нас може бути просто декілька слів. Тут, бачите, взагалі три слова. Знову ж таки з картинкою. Тобто буває по-різному. Десь більш детально, десь менш детально. А під окремими інструментами, коли з'являється підсказка, у нас з'являється надпис типу «Докладніше». Якщо ми на нього клікаємо, то у нас відкривається довідка по відповідній функції. І тут буде доволі таки багато матеріалу з приводу неї, тож можна знайти дуже багато чого цікавого. Для деяких функцій такого немає. Як бачимо, в цьому випадку у нас немає додаткової допомоги. Це перший спосіб. Другий спосіб – це рядок пошуку. І він буде корисним в тому випадку, якщо ви погано знаєте, що саме вам потрібно. От, наприклад, уявимо, що в даному випадку нам треба додати якийсь фільтр. Ви десь чули, що його хтось використовував, або, може, ви самі його колись використовували, але ви взагалі не знаєте, де він знаходиться. Для цього ми переходимо сюди і починаємо писати фільтр. Додати або виділити фільтри, розширений фільтр і таке інше. От у нас знайшовся інструмент з фільтрами. Бачите, у нас автоматично вімкнувся фільтр. Може, пізніше ви знайдете, що фільтр у нас знаходиться тут, в розділі «Дані». Але на перші рази цього інструменту вам вистачить. Просто вводите в рядок пошуку відповідний інструмент, і він там знаходиться. Більш того, фільтр, як бачите, він ще знаходиться і в цьому навіть розділі, в сортуванні і фільтрування. Тут у нас він теж вімкнутий. Більш того, конкретно в моєму випадку фільтр знаходиться навіть на панелі швидкого доступу. Але якщо ви не знаєте жодного з цих способів, просто користуйтесь цим рядком пошуку відповідної функції, і це вам допоможе. Також ця функція дозволяє нам виходити в інтернет, щоб отримати більше інформації. Для цього треба обрати довідка за запитом фільтр.
Зрозуміло. Інформація з Вікіпедії, пошук в інтернеті. Мабуть, не найкращий пошук. Чесно, ним не дуже рекомендую користуватись. І тому ми плавно переходимо до третього способу. А третій спосіб — це у нас пошук в Google. Відкриваємо Google, пишемо відповідну функцію, що нам треба знайти. Фільтр Excel 2016. Зазвичай перші посилання це і будуть на сайти Microsoft, але далі будуть посилання і на інші сайти, де буде доволі таки детальна інформація щодо відповідної функції. Можуть бути відеоуроки, можуть бути також наглядно з картинками і так далі. Тобто я рекомендую вам третій спосіб, якщо вам не вдалося, якщо вам не вистачило вспливаючої підсказки, якщо вам не вистачило цього рядку для пошуку, користуйтесь Google і все буде добре.